Щоб зима залишила по собі лише добрі спогади, необхідно знати правила безпеки у цей період. Особливо це стосується поведінки на льоду. Тому МНСники вкотре нагадують громадянам, як вберегти своє життя.
Дорогі ставищани, не забувайте головні заходи безпеки на льоду. Знайдіть для початку стежку або слід на льоду. Якщо їх немає, позначте з берега маршрут свого руху. Подивіться заздалегідь, чи немає підозрілих місць. Лід може бути неміцним біля стоку води, тонкий або крихкий лід поблизу кущів, очерету, під кучугурами, у місцях, де водорослі вмерзли в лід. Оминайте ділянки, покриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонкий. Особливо обережно спускайтесь з берега. Лід може нещільно з'єднуватися із сушею. Можливі тріщини, під льодом може бути повітря. Візьміть з собою палицю для того, щоб перевірити міцність льоду. Якщо після першого удару палицею на ньому з'являється вода, лід пробивається, негайно повертайтесь на те місце, звідки ви прийшли. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги, інакше вам доведеться з'ясовувати, наскільки добре ви запам'ятали і засвоїли цю пораду. Пошукайте, чи немає вже прокладеної лижні, якщо ви на лижах. Якщо немає і вам треба її прокласти, кріплення лиж відстебніть. Палиці тримайте в руках, але петлі лижних палиць не накидайте на кисті рук. Рюкзак повісьте лише на одне плече, а краще волочіть на мотузці на відстані 2-3 метра позаду. Якщо ви йдете групою, відстань між лижниками скорочуйте менше ніж на 5 метрів. Пробийте лунку по різні боки переправи, щоб виміряти товщину льоду, і поміряйте їх. Майте на увазі, що лід складається з двох прошарків – верхнього каламутного і нижнього прозорого. Безпечний лід вважається для одного пішоходу лід зеленкуватого відтінку, товщиною не менше 7 см. Запам'ятайте, що зимова рибалка потребує особливо суворого дотримання правил поводження. Це диктує багаторічний досвід не самих щасливих рибалок. Не пробивайте поруч багато лунок. Не збирайтесь великими групами на одному місці. Не пробивайте лунки на переправах. Завжди майте під рукою міцну мотузку 12-15 метрів. Тримайте поруч з лункою дошку або велику гілку.
І хоча на перший погляд лід, що маємо сьогодні на водоймах, небезпечний, подекуди хлюпає вода, рибалок на ставі біля парку не бракує.
Я рибу то люблю ловити, але я віддихаю. Так що я
Як ви вважаєте, такий лід, як сьогодні, він страшний чи ні? Чи він міцний?
Ні, ні, нормальний лід.
Нормально.
Да.
І у вас немає зовсім страху, що там може.
Поняття я цього ніколи не чув, щоб воно.
Які заходи безпеки ви використовуєте, коли йдете на лід зимою?
Ломік попереді попробувати, яка товщина льоду. Раз за раз не пробивається, можна виходити на лід.
Проте, незважаючи на чималий досвід рибалок і на готовність рятувальників, кожен, виходячи на лід, повинен пам'ятати про безпеку свого життя і збереження спокою і здоров'я своїх рідних.